Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Приїхала тільки що з базару, їздила, купила трішечки продуктів. Так, помідори ось такі купила по 100 гривень кілограм. Огірочки 35, так і тримаються в ціні. Такий хлібчик взяла ромашку. От, ковбасу горіхову. Така, ну, кілограм 220 гривень. Сир для випічки. Це тут взяла вертуту. Дуже смачні вертути в них, де хлібчик продають. Тут взяла курячі ніжки по 90 з чимось акція. Печінку і м'ясо. Взяла лопатку по 220 гривень. І взяла ще ось таку упаковку сітра, бо в нас в магазині ось такого немає, тільки фрутсто чи яке, а я дуже люблю ось таке сітро. 100 гривень упаковка привозять там. Олію і цукор. Цукор по 30 гривень купила. А ще, до речі, купила щось там, покажу вам, на вулиці залишила від тлі для кабачків, там покажу. Замінила знову букет. Ті ромашки вже трішечки почали в'янути, викинула, думаю, що його. Так, троянди де-не-де тільки починають квітувати, шкода вирізати. А ось ця трояндочка Heavenly Pink, вона така на кожній гілочці багато трояндочок. То я ось так вирізала три гілочки. Гляньте, який букетик получився, гарний, ніжний. Краса. Так, от що купила, щоб обробити кабачки. Він мені відразу дав щось інше, але я кажу, <laughs> нам нічого не буде від того, бо вже є кабачки. То він відразу мені сказав, ні, поміняв мені на ось такий біопрепарат Актофіт. От. Сказав, що які більші зірвати і обробити, і потім десь через день, через два можна вже Збирати кабачки. Я думаю, можна покропити, просто потім взяти поливальник і полити по кабачках, сполоснути їх та й все. Купила ще от такі гранулки для равликів, бо дивлюся, що посипала, все одно багато ще є. І появилися у нього знову насіння кабачків. Ось цих. Ось такі вони йдуть. Одна штучка 5 гривень. Я хочу ось там, де в мене редиска, вирвати, посадю там дві ямочки по два кущики. А це хай буде на запас. Хай буде пізніше, може будуть молоді кабачки. Хто його знає, бо я не знаю, перший рік їх садю, то не знаю, чи вони будуть аж до пізньої осені, чи ні, то посадю. Щоб не пустував, там не пустувала та грядочка, посадю ще, хай будуть, хай ростуть ще. Там якраз трішечки затінок, я думаю, будуть рости. Все, повиривала тут цілу кучу колосків, все повимітала, цілий мішок вигрібала всякого барахла. Це так цілу кучу позрізала півоній, тих повивозила. Дві тачки колосків, ще й мішок різного сміття. З черешні сипеться, листя. Вистачає всякого барахла. Вже зацвіла імператриця Фарах. Чомусь вона мілкувата, невелика. Вона завжди чомусь мілка у мене тут квітує. Лілії вже білі тут відходять, вже відцвітають. Скоро зацвіте тут лавандин, він пізно квітує, я цей кущ не обрізала. Красуня квітує тут така гарна красота. Так що вже можна, о, вже й обсипалась, і не можна пускати вже сюди Цезаря, то я боялася його сюди випускати, гуляти через ці колоски. Вже все повиривала, повигрібала. Вже можна, щоб він тут бігав.
Неможливо вдень нормально знімати, вітер цілий день. Вже скільки днів гуде й гуде вітрисько. Чи хмарно, чи сонце, а вітер гуде. Зараз тихо, тихо, так гарно. Краса. Квітують трояндочки. Лілії ці прості білі вже відцвітають, а помпанела як гарно зараз розпустилась. Ще вон багато-багато на вершках бутонів у неї будуть квітувати. Попідв'язувала ще помідори. Встигла сьогодні і за хатою там повигрібала ті колоски. І ще швиденько попідв'язувала помідорки. Бо вже тут таку прямо гарну велику помідору вон зломила. Я її не піднімала, дивлюсь, вона росте. То я її не трогала всі. Попідв'язувала, а її, можливо, ось тут далі трішечки підв'яжу, де вона почала підніматися догори. Знову вітер зривається. Було тихо-тихо. Вже знову зривається вітер. Охайно стало тепер. Попідв'язувалася, а то також дивлюся. Деякі вищі, то вітер прямо добре їх понахиляв. А тільки починає квітувати ось ця, якщо побачу зараз, Констанс. Ой, дуже вона гарна. Надіюсь, що не пересорт, бо ці троянди всі я що купила. Ой, це, якщо я не помиляюсь, то це в розсаднику зелено я їх купувала. То всі по сортам. Всі по сортам. Гарний такий розплідник, рекомендую. Романтик Атник. Прямо не можу налюбуватись на цю троянду. Гарні такі відтінки має.
І дуже рада, що вони сонечко гарно тримають. Що це таке? Ой. Марія Терезія. Ні, Мері Енн. Путаю. Перепутала. Гарна трояндочка. Також. Навіть з тих, що я весною купувала там біля порічки в рядочок. Дивлюся, і на них є бутони де-не-де. Вони так довго відходили. Я вже думала, що ні одна з них не прийнялася, але нічого. Ось, до речі, оця жовта, що я вам показувала, гляньте, яка вона робиться зараз. Ось такі у неї кінчики тепер зробилися гарні. Ой, Red Intuition. Засвічує трішечки. Ой, ця така гарна. Трішечки схожа на П'єра відтінками. І ось дуже гарна така. Побачимо, яка з них буде гарно на сонечку триматися. Пересадю їх тут на город. У Леонардо прямо ідеальна троянда. Також прям не можу налюбуватися. Дуже-дуже гарно. Довго тримає свої квіточки. Помідорки гарно квітують. Перовська гарно розрослася вже також. Наче більш-менш зараз ці дні трішечки було хмарненько. То так нічого, треба вирвати горох уже також. Дивлюсь, сусідка свіже вирвала, і мені треба вирвати. Так, що тут на кабачках? Що тут робиться на кабачках? Ой, гляньте. Боже, оце так сонечки повиїдали. Гляньте, чисті листя. Я в шоці. Молодці. Боже. Да, це то да. Скільки було тут тієї тлі. Гляньте, як вони працюють. Молодці. Ой, не прийдеться нічого кропити, бо навіть біопрепарати, але все одно не хотілося б дуже кропити. Ой, клас. Молодці. І не було їх ніколи в нас так багато. Оце і в Одесі показували прямо на балконах скрізь нашестя оцих сонечок. Можливо, тому що з весни дуже було все скрізь в тлі. І дерева, і кущі, ну скрізь. Все було таке липке і в тлі. Клас. Ой, яка я рада, що не треба нічого обробляти. Так що ось так минув наш день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне миру і спокою. І до зустрічі в наступному відео.